Очевидно, що я не вірю в те, що перемовини можуть провести щось до цього року. Я це казав раніше. Я не вірю в те, що Трамп прийде і, знаєте, мир принесе, і чи станеться з декілька тижнів чи місяців, це неможливо. От я вважаю, що перемовини почнуться, почнуться в цьому році, і тут я був правий, але я не вважаю, що вони приведуть до якогось реального результату. Я нагадую, що в випадку Кореї, а дуже часто українську війну порівняно з корейською, от перемовини почалися, якщо не помиляюся, в сорок дев'ятому році, а завершилися аж після смерті Сталіна, в п'ятдесят третьому році. Тобто треба чекати аж чотири роки, поки перемовини дали якісь результати, то ключова умова була те, що цей тиран, диктатор мав відійти. Приблизно щось має в випадку з Росією. Тому що очевидно, що Путін не зацікавлений в перемовинах, Путін хоче стерти Україну з карти політичної, і він буде робити все для цього. І він спочатку вибрав тактику бліцкригу, яку він програв у двадцять другому році, а тепер він прийшов на тактику іншу, на стратегію. Стратегія – це війни на вичерпання, на виснаження. І в цій війні він має шанси перемогти, перемогти, якщо, мовно кажучи, ми не будемо мати достатньо